Який сьогодні день? сімнадцятого серпня відзначаються такі події. День Незалежності Індонезії. День Незалежності Республіки Габон. Міжнародний день чорного кота. День магазинів секонд-хенду. Всесвітній день безпритульних тварин. Всесвітній день медоносних бджіл. Серпневий день ресторану. Міжнародний день геокешинга. Національний день картоплі. День візьми тварину з притулку. У тисяча дев'ятсот третьому році відомий американський редактор і видавець газет Джозеф Пуліцер заповів Колумбійському університету свій статок для створення школи журналістики при університеті та заснування премій у сфері журналістики, літератури і музики. Школу відкрили тисяча дев'ятсот дванадцятого року, а Пуліцерівські премії вручають з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у Львові створено добровольчий легіон «Українські січові стрільці», військове формування українців. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році народився Роберт Де Ніро, американський кіноактор, режисер, продюсер. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році народився Шон Пенн, американський актор та кінорежисер. Лауреат премії «Оскар». У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році народився Андрій Кузьменко, Кузьма, Кузьма Скрябін, український співак, композитор, поет, письменник, телеведучий, продюсер, актор. Лідер гурту «Скрябін». Заслужений артист Автономної Республіки Крим, Герой України та кавалер ордена за заслуги першого ступеня, посмертно. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році на озброєння В П С С Ш А прийнято винищувач Еф шістнадцять. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році фірма Royal Philips Electronics створила перший компакт-диск. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році обвал фінансово-бюджетної системи Росії, уряд оголошує дефолт. У дві тисячі одинадцятому році на навколоземну орбіту вивели український супутник Січ два, супутник оптико-електронного спостереження Землі. двісті тридцятий день року. До кінця року залишається сто тридцять шість днів. Іменинники сьогодні – Мирон, Євдокія, Максим, Максиміліан, Олексій, Іван, Костянтин. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!